Після розпаду Радянського Союзу лідери Росії звернулися до США за допомогою побудувати демократичні інститути та ринкову економіку. Протягом останніх двадцяти років місії виборчих спостерігачів, робота правозахисників, антикорупційні програми частково фінансувались організацією USAID. За ці роки ця допомога склала понад два мільярди шістсот мільйонів доларів. Президент Росії Володимир Путін відмовився від допомоги, звинувативши американців у втручанні у виборчий процес в Росії, фінансуючи опозиційні групи. Аналітик з питань міжнародної політики Девід Саттер запевняє, що ю ес ей ай ді не приймає сторону певних політичних сил.
To the whole N G O, uh, human rights organization, violence directed against, uh, opposition leaders, at least
Натомість, каже він, програма допомагає усунутим від політичного процесу групам знаходити законні, демократичні та мирні шляхи бути почутими.
the existence of such groups gives to people, on the one hand, the know-how to defend their rights, and on the other,
Завдяки саме таким програмам люди, по-перше, вчаться, як захищати свої права, а по-друге, переконуються, що це насправді можливо.
Раніше цього року військові лідери Єгипту, які контролювали перехідний процес в країні, спробували переслідувати фінансовані США групи. Після тижнів дипломатичного тиску з боку американського уряду переслідування припинились. Декан факультету дипломатії Американського університету Джеймс Ґолдґаєр каже, що найбільше критики на адресу продемократичних програм, як правило, лунає з боку місцевих еліт, які намагаються втримати абсолютну владу в умовах посилення опозиції.
If you are an authoritarian leader and you have a group that is fostering civil society, you are going to naturally fear that that funding is helping people who would like you.
Якщо ви авторитарний лідер і у вас під боком організація, яка намагається розбудувати громадянське суспільство, звичайно, вас лякає, що вона може підтримати людей, які не хочуть бачити вас при владі.
Американські програми гостро критикує і президент Венесуели Уго Чавес. На його погляд, вони намагаються зашкодити соціалістичному розвитку його країни.
Well, the United States in general tends to support democracy, a market economy, the rule of law, and protection of human rights.
Сполучені Штати загалом підтримують демократичні ідеї, ринкову економіку, верховенство права та захист прав людини. Якщо всі ці речі не підтримує уряд певної країни, тоді виникає конфлікт інтересів.
So if those
Джеймс Ґолдґаєр переконує, що США не надають переваги жодній політичній силі. Натомість підтримують побудову системи, яка передбачає правління більшості та повагу до прав меншості. Наталія Леонова, Голос Америки.